У суді, прокуратурі та у мерії шукають управи на свого голову О С Б Б мешканці будинку на Толстого, сорок вісім. Головний по будинку, скаржаться люди, не показує документів, не знайомить з бухгалтером та уникає будь-якого спілкування з людьми. Мешканці невдоволені не лише конспірацією голови О С Б Б, а й відсутністю комунальників. Двірника, твердять люди, не бачили у вічі останніх вісім місяців. Голова О С Б Б відхрещується від усіх звинувачень сусідів, а от владці у конфлікт не втручаються. Кажуть, створивши О С Б Б, люди прирекли себе на самостійність.
Вдруг хлопнуло там наверху, они закричали, и у нас во всех розетках сразу фонтаны.
Клавдія Іванівна досі із жахом пригадує, як вода наробила лиха у її оселі. Під час гідравлічних випробувань у сусідів зверху не витримала батарея. І десятки літрів води хлинули фонтаном у квартиру жінки. У такій біді вона звинувачує голову О С Б Б, бо той, мовляв, не перекрив воду в будинку та не попередив про початок робіт комунальників.
После того он, как узнал, что подала Юля в суд, он ни разу не заходил и не спросил, как, что мы. И
Та скаржаться на старшого по будинку не лише у родині Клавдії Іванівни, вкрай невдоволених роботою голови О С Б Б тут половина мешканців.
Кто бухгалтер, никто не знает. Где документы находятся, никто не знает. Ни одной ревизии не было за это время. Ну, безобразие просто.
Та не лише конспірація голови О С Б Б допікає місцевим, вони нарікають на відсутність сантехніка, бухгалтера та двірника. Мовляв, у будинку комунальне пекло, а отримати пояснень від старшого ніяк не можуть.
Подходишь к нему с вопросом с каким-то, молча человек разворачивается спиной и идет.
Заступаються за горе голову передусім сусіди по під'їзду.
Прежде всего, это честный человек. Они набросились на него, понимаете, как, ну как сказать вам, как э, вот в жертву вроде нашли.
Зустрітися з винуватцем скандалу нам не вдалося. Телефоном той пояснює, пенсіонер, а за сумісництвом голова О С Б Б змушений ще й підробляти, бо за свої послуги старшого будинку отримує мінімум грошей і максимум проблем.
Я і бухгалтер працюємо, і двірник ось працює у нас. Так що я не знаю, чим вони- е, що вони недовольні, то вони одразу були недовольні. Тим більше, що я говорю, я за цю посаду не держусь, будь ласка, я сказав, якщо потрібно для того, щоб наше О С Б Б розвивалося, я готов цю посаду уступити.
У профільному департаменті лише розводять руками, бо відповідно до закону втручатися у роботу О С Б Б вони не мають права.
Ну, що таке об'єднання співвласників? Це те саме е, підприємство, юридична особа, яка веде самостійно свій баланс і всі питання зобов'язані вирішувати.
Багатоповерхівка на Толстого не єдина, де виникають подібні конфлікти, зізнається Алла Грохольська, і апелювати людям ні до кого. Об'єднавшись в О С Б Б, вони прирекли себе на самостійне вирішення проблем. Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.